Вітаю! Мене звати Юлія Дуб, і сьогодні ми будемо робити листівки, які проростають. І це не просто листівки, а вони з паперу власного виробництва. Ось такі милі листівочки у нас можуть вийти. Вони е, задекоровані. Видно, з цього боку у нас маленькі насіннячка. І це майбутні рослинки. Ці листівки можна посадити, і вони проростуть красивими квітами або якимись ароматними травами у вас вдома. Для цього нам знадобляться деякі підготовчі роботи. Перше, це звичайна фоторамка. У мене це десять на п'ятнадцять розмір, але тут залежно від того, якого розміру папір ви б хотіли отримати. Сітка. У мене це фатін, це може бути сітка від комарів або будь-яка інша сіточка, яка вам доступна. Фатін – це найпростіший варіант, як на мене. Це має бути синтетичний матеріал з дрібними такими отворами. Так, нам також потрібен клей, і це для того, щоб ми могли створити таку плошечку, на якому буде у нас наш папір. Забираємо все зайве з цієї фоторамки. Нам потрібна сама основа, сама рамка. Тож ми виймаємо це, відкладаємо. І тепер вирізаємо потрібного розміру шматок фатіну. Відрізаємо і зайве теж відкладаємо. Нам потрібен тільки один шар. Тепер наносимо клей. І акуратненько намагаємось зафіксувати нашу сіточку. Отже, фіксуємо по усім краям нашу рамочку і відкладаємо її підсихати, тому що вона нам знадобиться трішки пізніше. Зараз ми будемо робити папір. Техніка називається лиття паперу. Це дуже древня техніка. Саме в такій техніці робили перший папір. Для цього нам знадобиться блендер погружний, тепленька водичка і ось якась така широка ємність, в яку якраз у нас має поміститися ось ця рамка. Ми використовуємо макулатуру, тобто будь-який е, папір, який у нас є вдома. Це можуть бути старі листівки, е, а чотири використаний, документи, які треба знищити чи приховати. Тобто будь-який папір ми рвемо на маленькі шматочки і відправляємо в теплу водичку.
Можна також використовувати кольоровий папір, тоді наша суміш буде кольоровою і, відповідно, листи, які в нас з'являться під час нашого виробництва, вони теж будуть кольоровими. Так, я думаю, що цього буде достатньо. Замішуємо нашу кашу-малашу з паперу. Ось так. І даємо йому трішечки часу розмокнути, буквально кілька хвилин. Поки в нас набухає папір, я розкажу, що ж ми будемо засівати в наші листівочки. Я взяла базилік ось такий, і це буде така листівка-подарунок для того, щоб вдома на кухні в себе можна було виростити ось такий гарний ароматний базилік. Е, можна використовувати будь-яке інше насіння, яке не розмокає швидко у воді, тому що наша листівочка буде волога певний час, і нам потрібно, щоб це насіння воно не почало проростати передчасно. Ось тут у нас є маленькі насінинки, їх тут доволі багато, ми можемо, в принципі, використати і всі в листівці, але тоді треба врахувати, що її треба буде садити в якийсь більший горщичок, тому зараз ми візьмемо приблизно половину цих зерняток. Так. Отже, наш папір вже трішки тут розмок, цього, в принципі, достатньо, тому що зараз ми його в цій же ж водичці будемо збивати блендером. Ось для цього нам і потрібен погружний блендер. Перебиваємо повністю до однорідної маси. Так, перевіряємо, чи немає залишених великих шматочків. Так. Все, прибираємо блендер. І нашу масу ми можемо переливати ось в цю ванночку. Що можна зробити на цьому етапі? На цьому етапі ми можемо додати барвники, наприклад, харчові, для того, щоб зробити наш папір якогось цікавого кольору. А можемо просто залишити білий колір. Ось так розмішуємо. І ось тут нам знадобиться ось ця рамка з сіточкою. Так. Підготуємо одразу насіннячко.
Так, розмішуємо. І ось тепер під кутом занурюємо. І ось намагаємося зібрати ось так пласт паперу. Сюди ж додаємо насіннячко. Замість насіння можуть бути, наприклад, сухі квіти. І трішечки його втоплюємо в папері. Поки він у нас вологий сильно, ми можемо сюди це все гарно поєднати, щоб після висихання наше насіннячко не випадало. Такий папір зараз широко застосовується в дизайні. Його часто замовляють для весільних запрошень, для якихось корпоративних запрошень, тому що він незвичайний, він екологічний, тому що переробляється старий папір. І зараз дуже популярний. Ось так. Зараз нам потрібно цей папір таким швидким методом висушити. В принципі, для цього можна просто залишати його ось так на рамці на декілька годин, зайва волога стікає і у нас висихає ось цей шматочок паперу. Але коли потрібно багато зробити або його швидко висушити, то можна використовувати для цього рушники і губку. Так, зараз ми зайве приберемо. Розстеляємо рушник, викладаємо сюди. Даємо трішки йому стекти. Злегка промокаємо, стараємося так, щоб наші насінинки не залишились на цій поверхні рушника. Тому е, робимо все акуратно і помаленьку перекладаємо сюди. Теж ось так промокаємо. І так робимо максимально багато разів, щоб прибрати усю вологу. Теж. І знову, і так, поки нам дозволяє наш рушник. Ще ми можемо ось так перевернути і з цього боку працювати губкою. Чим більше паперу ми додаємо в нашу цю ванночку, тим товстіші шари у нас виходять на ось цій нашій рамці. Тому це треба враховувати. Якщо хочеться тонкий шар паперу, то треба менше додавати сюди у ванночку. Якщо товстіший, то більше.
І знову промокаємо і робимо це до тих пір, поки нам не вдасться акуратно його звідси вийняти. Мокрий папір, він буде рватись, а той папір, який вже позбувся зайвої вологи надмірно, його легко можна буде з цієї рамки дістати. Цей папір можна розмальовувати в різні кольори, або ж можна декорувати його серветками в техніці декупаж. Намагаємося всі ці зернятка, щоб добре трималися, за цим слідкувати. Змінюємо рушник, коли він стає у нас вже занадто вологий, ставимо сухий. І пробуємо діставати наш папір. Коли папір достатньо сухий, він легко виймається. Поки він ще вологий, це трішечки складніше, але теж можливо. Я беру ось таку шпажку тоненьку або зубочистку і намагаюся не папір від сіточки відділяти, а саме сіточку від паперу. Ось так піддіваю і поступово сектор за сектором звільняю сіточку від паперу. Процес цей доволі тендітний, тому що папір у нас ще вогкий і він може розпадатися або рватися, тому потрібно робити не поспішаючи і акуратно відділяючи шматочок за шматочком. Отже, доводимо до краю і намагаємося теж отак зверху відділити ось цю основну нашу частинку. І тепер уже знизу відділяємо повністю від країв. Боятися того, що краї виходять не дуже рівні, не потрібно. Папір власного виробництва цінується якраз за те, що в нього є ось такий нерівний край. Хоча його можна, звісно, після висихання обрізати, вирівняти, але цінність паперу власного виробництва саме в тому, що він ось такий не зовсім рівний, ось має такі краї. Ось так. Така у нас вийшла листівочка. Ще її трішечки підсушимо. Так. Переведемо на цей бік, тому що будемо декорувати саме з цього боку. Ось так. І тепер ми можемо зробити декупаж звичайної серветки, щоб наше насіннячко після висихання точно нікуди не загубилось, не випало, щоб ми були впевнені в тому, що воно там збережеться. Ми його задекоруємо ось такими квітами, наприклад.
Вирізаємо потрібну нам квітку. Відділяємо тонкий шар. Більшість серветок вони складаються з трьох шарів. І малюнок нанесений на ось цій верхній частині, тому саме її ми і відділяємо. Саме цю частину використовують для декупажу. Так, приміряємо. Вирізаємо зайве, відрізаємо. Так. Потім це все можна буде підправити після висихання. Зараз залишаємо ось так. І тепер нам потрібно зафіксувати це клеєм Пе Ве А. Намагаємося наносити акуратно, тому що і серветка у нас тоненька, і папір наш тоненький, тому такими легкими пульсуючими рухами наносимо клей Пе Ве А. Усі компоненти тут у нас розчиняються легко у воді, тому після того, як ми розірвемо нашу листівочку і посадимо її в ґрунт і полиємо, всі компоненти, які в ній є, розчиняться, і зернятка матимуть можливість спокійно собі проростати. Після того, як ми нанесли клей, можна підгорнути трішки краї серветки, щоб у нас був більш такий естетичний вигляд. Ось так, усе зайве можна обрізати. Тепер листівочку залишаємо підсихати, потрібно залишити її на рівній поверхні, оскільки у нього доволі рихла основа, він е, збирає вологу з навколишнього середовища, тому він легко втрачає форму, деформується. Тому найкраще зберігати його під пресом, тоді він буде завжди рівненький, красивої форми, і наша, наші такі листівочки теж будуть е, більш рівної, правильної форми. Щоб красиво подарувати листівочку, можна, звісно, зробити для неї таку обгортку, сюди вставити листівочку, тут щось гарне підписати або намалювати. І ось у вас вже готовий такий милий подаруночок, який потішить однозначно людину, якій ви це подаруєте. У мене все. Дякую, що дивились. Я бажаю вам реалізації всіх творчих ідей і всього найкращого. До зустрічі! Пока!